Розповідав мені мій дід, а він від свого діда чув. Був в нашому селі колись старостою полковник у відставці Самсонов Олексій Хрисфантович. Герой, всі груди в медалях, все в нього було, і титул, і звання, і такий маєток, як царський палац. І селяни його поважали. От тільки дітей в нього не було. А уж дружина його Марія Нефедівна як сумувала через це. Наворожила їй якось циганка, що на Дону є чарівна риба. Хто цю рибку скоштує, в того дитина з'явиться. Якщо це син, то добре, але якщо це донька, вона повинна вийти заміж за третього нареченого, інакше буде біда. Ну, Марія Нефедівна, звісно, вмовила чоловіка: дістань цю рибу де хочеш, і все тут. Відправив полковник своїх казаків на рибалку. Назад, щоб риба не псувалась, коротким шляхом пішли. Місце там, правда, було погане, зле місце. Однак все пройшло добре. А на краю села жила вдова казака, краща кухарка на Дону. До неї казаки і доставили улов. І така ця риба вийшла, ну як не скуштувати. А риба виявилася справді чарівною. І народила Марія Нефедівна доньку такої краси, що полковник забув, що сподівався на спадкоємця. А що там ворожка наворожила, ніхто вже й не пам'ятав. А в козачки-кухарки теж дитина народилась, тільки хлопчик. Навіть кіт, яка їла риб'ячі кістки, народила надзвичайно чудове кошеня. Полковник з дружиною свою доньку Лізавету Олексіївну любили дуже сильно.
Навколо неї няньки, гувернантки, вчителя найкращі навчають манерам, музики, танцю і, звісно, французькою мовою. А як же, шляхта? І такою вона красунею стала. А козачка сина свого Стьопку, як виріс, до кума свого привела, ковальському ремеслу навчатися. Розумний хлопець виявився. Справа в нього пішла. Незабаром і сам ковалем став, кіт в нього помічником. Побачила одного разу донька полковника красеня коваля і закохалась в нього. Залицявся до неї молодий граф, але отримав відмову. І іноземному барону сказала геть. Коваль був єдиним, про кого вона мріяла. Потім був день народження Лізи. І ось тобі. Третій залицяльник з'явився. Помстилися чорти за порожнє сватання всьому селу. Ось і ранок вже, а на дворі темніше за ніч. Ну, полковник, звісно, зібрав всіх жителів села на рахунок катаклізму. А в цей час прибув на перевірку генерал Куропаткін і в наше село вирішив завітати.
Що ж це таке, милий Олексій Хрисанович? У всіх білий день, а в тебе ніч чорна. Та напевно чорти вкрали світло. Чорти не чорти, а порядок має бути. Брати, рідні, хто з цією нечистю побореться і верне небесне світло, той отримає медаль на груди і мою доньку Лізавету Олексіївну заміж. Що ж, спробувати можна, а дівчина того варта? О, Лізонька моя. Підходить. Ех, добре, води дайте мені. Ні, мені більше треба.
Це хто тут наш міст руйнує?
Коваль я, поверни світло, не то зламаю тебе і твій міст.
Не віддам, битися давай.
Давай, ти вогнем будеш, а я водою. Подивимось, хто кого.
Це хто тут мій міст турбує?
Та я, коваль, повертай зірки прямо зараз.
Да я тебе зараз.
Охолонь, бо вже один гарячий. Перетворись краще на каміння і катись з пагорба. Якщо я не встою, ти виграєш. Якщо ні, вертай зірки.
Хто ти причепився до нашого мосту?
Та це я, коваль, прийшов за сонцем, давай його.
От не віддам. Битися будемо.
Схаменись, дядько, двох таких вже бачив. Давай краще хто гучніше свисне.
Ти добрий свистун. Моя черга. Тільки б очі закрив, а то вистрибнуть. Ось тобі свист. Ось і свист.
Ой, де ж ви так свистіти навчилися?
Життя таке. Сонцем, звісно, веселіше. Ех, молодець коваль. Герой, але ж герой.
Зять. Степане.
Яке ж то весілля було! Гості завітали з всього Дону, навіть генерал Куропаткін приїхав.
Гірко!
І мама Степана, звісно, була, і кум її старий коваль, і князі, і графи, і прості селяни, і кого там тільки не було. Дід мого діда теж там був. Мед пиво пив, а мені не залишив. Жили Степан з Лізаветою душа в душу на радість усім. А чорта на службу взяли за порядком слідкувати. Іноді нечиста сила може знадобитись, налякати когось чи що.